Друзі, вітаю! Дональд Трамп обіцяє дуже скоро хороші новини для України. Звинувачує Путіна в війні. І загалом відбувається щось неймовірне і каже, що Путіну поставив дедлайн. Підтверджує наш з вами інсайт, я казав, що це 16-17 квітня. Але, правда, Трамп не уточнює, який саме це день, але каже, що дедлайн є і дедлайн дуже такий жорсткий. Давайте це проаналізуємо, тому що Європа готова давати нам Тауруси, каже, ну раз Мерц сказав А, кажи й Б, тому що ми не проти, давайте. Британці нам дають мільярд, а ще в Україні заговорили про китайців, кажуть, що відносяться до них гарно, кормлять з Макдональдса і загалом все відбувається добре. Хлопці кажуть, що не хотіли їхати на фронт, просто в ковід втратили роботу і опинились тут. Загалом про Китай, як він зараз себе веде, тому що намагається він обігрувати Штати, в тому числі навіть в тарифній війні. Давайте все це проаналізуємо, складемо докупи і зараз дуже велике прохання підписатися на цей YouTube канал. 1 300 000 із вас дивиться не підписаним. Цей 1 300 000, якщо б хоча б частина підписалася, відео набирали більше переглядів, тому що так працює алгоритм, це не телебачення, де є дві кнопки. Ви підписуєтесь, робите активність, більше переглядів, відповідно, більше зборів, швидші збори для наших захисників, відповідно, більше знищених окупантів, швидше деокупація, швидше завершення війни. Тому дуже прошу, підпишіться, і точно так же, у нас вже з вами тут теж немаленька банда, у нас майже 700 тисяч. Ми збираємо для гострих картузів, а хлопці бойові, нам треба 2 автомобіля, 12 мавіків ПРО, для того, щоб вони вистежували росіян от, на нашій території, ну а далі по процедурі робили все, що з ними треба. Тому зробіть донат, 700 тисяч ми зібрали, але треба рухатись до 2 мільйонів. Будь ласка, зробіть це зараз. Власне, Дональд Трамп зустрічався з Наїб Букеле, це президент Ель-Сальвадору, дуже такий дивний, я вже на нього, напевно, років 6-7 відслідковую, автократичний, заграє з популізмом, але Трампу таке подобається. Молодий, яскравий, автократичний, чому ні? Тисячами просто там ловить наркодилерів, роздягає, стрижуть їх всіх на камеру, складають на стадіоні. І він Трампу сказав: <clears throat> хочеш тюрми, бери, я готовий дати вам свої тюрми, будемо з ними жорстко, але справедливо.
Трампу це сподобалось. Єдине, що він присилає туди не завжди наркобариг, загалом хочуть мігрантів, політика може мінятися. От, але Букеле користується приязністю Трампа. Трампу він подобається, це однозначно, це видно. От, ну і, власне, понеслось, що називається, їхні відносини. От, і Трамп там почав говорити дуже багато. Чи не вперше він от в історії зараз словесного конфлікту і спроби мирного врегулювання каже, що Путін винен в війні. Правда, він ще ж паралельно каже, що не просто Путін винен в війні, винні троє. Каже, що Зеленський і Байден могли її не допустити. Дуже несправедливо він атакує Зеленського, мовляв, що ти хочеш купляти, Зеленський каже, ми хочемо купити системи Петріот. Він каже, а що це ви хочете купити системи Петріот? Треба було війну не починати. Sorry, пробачте англійською, а ми її й не починали. Він каже, ну якщо ви бачили, що на вас напала країна в 20 разів більше, то що треба було? Лапки скласти? Прикинутись мертвими? Щоб нас окупували і вбивали мільйонами? Він каже, ну ви ж бачили, що нападали більші за вас. Ну, треба було не починати. Ми не починали. Але право на самооборону – це одне з головних правил і вашої країни, і нашої країни. І коли варвари, гвалтівники біжать на вашу країну, зрозуміло, що і ваша країна, і наша почала б захищатися. Тому зараз критикувати Україну, що вона вистояла, типу, треба було раніше думати за ракети, ні, це несправедливо. Є за що критикувати владу, і ми знаємо, але точно зараз не по відношенню до Росії. Українські військові зробили нереальний результат, який 99,9% держав не зробили б. Наші військові зробили. Тому точно нас критикувати не треба. Що він ще каже? Путін не напав би, ну це база, якби Трамп був президентом, він просто сказав би йому, не роби цього. Оце і є секрет. Так може, пане Трамп, варто сказати Путіну зараз, не роби цього, вийди, не стріляй по Сумах, не стріляй по Дніпру, не стріляй по дитячих майданчиках Донбасу. Може, прийшов час це сказати? Як казав класик, може, цей день настав? Якщо у вас є така суперсила, щоб його зупинити, ну давайте зупинимо. Чому ні? Чому ні? Або це просто слова. Ну, супер, Трамп каже, я вчора перед медоглядом пройшов медогляд. Лікар сказав, що ще ніколи не бачив настільки ідеального здоров'я. А в Байдена був низький IQ, каже Трамп. Іран не може мати ядерну зброю, полетить по їхніх ядерних об'єктах, якщо будуть продовжувати. Дедлайн для Путіна щодо припинення вогню, не каже коли, але відчувається, що приближується. Ну і останнє. Незабаром очікую дуже хороші пропозиції щодо врегулювання в Україні. Ми вирішимо проблему Росії і Україною. Трамп говорить, що дуже-дуже скоро буде врегулювання. Попри те, я вам сьогодні казав, що дедлайни змістились, але ще не пробиті. Дно не пробито, дійсно може бути. Хоча відсоткова можливість зменшилась. Це варто чесно казати. Відсоткова можливість зменшилася. Трамп хоче, але для цього робить недостатньо. Він не тисне на Росію. Так з'явились історії, типу, день каже, що Путін винен в війні. Ну, а хто б ще міг бути винен? Дійсно, треба казати правду і нічого крім правди. Але цього недостатньо, щоб зупинити Путіна. Путін цим користується, бачить, що Трамп розкрив карти, що Трамп хоче переговорів. Путін каже, ви приймете будь-який наш мир, виключно на наших умовах. І тому б'ють по Україні. Відповідно, Трамп показує слабкість на світовій арені. Тому що зараз говорити, ну це вести в нікуди. Історія з ракетами, що ми не дамо Україні, ну, виглядає дуже, дуже насправді неправдоподібною. Те, що він говорить, fake news. От виглядає як фейк, маніпулятивний. Але Трамп зробив непогану історію, що назвав Путіна винним. Зараз за цими словами повинні піти дії. Ну, чекаємо гарних новин для України, знову ж таки. Мені здається, ми їх надто довго ждемо, але куди діватися? Почекаємо ще день-два. 17-те повинно стати таким переломним днем. Подивимось. Не нагнітаю ніякого клікбейту, ніякої паніки, от, і ніякого хайпу. Так? Може бути. Може бути. Не будемо відноситись до тих блогерів-політологів, які роблять хайп і роблять клікбейт тільки щоб тригерити людей. Не та тема. Не та. Але знаю з непублічних джерел, що дивляться саме цю дату. Європейці кажуть, слухайте, якщо, кажуть, можете <laughs> допомогти Україні з Таурус, помагайте. Підтримують надання Німеччини Україні Таурус. Дипломати схвалюють пропозицію Фрідріха Мерца щодо ракет. Що сказала очільниця європейської дипломатії Кая Каллас? Я думаю, що повідомлення дуже чітке. Ми повинні зробити більше, щоб Україна могла захистити себе, а мирним жителям не доводилося гинути. Очільник МЗС Нідерландів Каспар Велдкамп каже, що наголосив на важливості постачань Таурус в Україну. Я думаю, що це було б дуже важливим сигналом того, що де знаходиться Європа сьогодні в цій ситуації. В Москві кажуть, що це буде ескалація. Ну, знову ж таки, якщо підтримує вся Європа, то і що? Що ви зробите всім? Каллас, до речі, теж сказала сьогодні, що В неї практично готові третина з 2 мільйонів, які вона хоче дати Україні. Це непогана цифра, вона обіцяє велику 2-мільйонну партію снарядів. Третину, каже, що вже підготувала. Непогано, але треба швидше. Вони, держави-члени, взяли на себе зобов'язання, ви знаєте, 2/3 вже зробили на суму 5 мільярдів. От, це частина ініціативи, але обіцяє добити все повністю і передати всі гроші Україні. Що вона каже? Ми бачимо найсмертоносніші атаки в цій війні, вбивають цивільних, вже минув місяць, як Україна погодилась на безумовне припинення вогню. Ми не бачимо цього з боку Росії. Очевидно, що нам потрібно більше підтримувати Україну. І я рада бачити, що ми вже маємо 2/3 моєї ініціативи щодо боєприпасів. Звісно, ми повинні робити більше. Відповідаючи на питання, які наслідки матиме для Росії атака на цивільних українців минулими вихідними, Каллас сказала, що це питання буде розглядатися міністрами закордонних справ ЄС. Зараз ми повинні чинити максимальний тиск на Росію, щоб дійсно припинити цю війну. Бо для того, щоб хотіти миру, потрібні двоє, а для того, щоб хотіти війни, потрібен лише один. Ми бачимо, як Росія дійсно хоче війни. Усі, хто хоче, щоб вбивства припинились, повинні чинити максимальний тиск на Росію. Причому це правильний тиск. Радік Сікорський жаліється, що він з угорським лідером не може говорити, з Орбаном. Бо каже, це говориш стіною. Та не треба говорити стіною. Робіть як Каллас, 2 мільйони снарядів, а краще 5. Щоб зупинити Росію, Залужний вистріляв 5 мільйонів снарядів. Ось давайте 5. Тоді, значить, можна буде їх випхати з тих позицій, де вони сидять. Розумієте? Британці, до речі, дали мільярд, плюс мільярди. Копійка до копієчки. Мільярд – це важливо, бо це з російських заморожених грошей. Поки що по формулі, що стрижемо відсотки, але нічого. Нічого, будемо стригти відсотки, але зробимо так, щоб вони загнулись. В Європі ще заговорили, що можуть повернутися до купівлі російського газу. Росіяни зараз піднімають і продажі скрапленого, і хочуть вернутися по трубам. От, нам треба гасити це. Точно треба не допускати, бо це ж закинули поміряти пресу. Європа може повернутися. Ні-ні-ні. Є лишні гроші? Давайте в Україну. Хочете газу? У вас є країни Північної Африки, у вас є, і там можна їх через Італію завозити, у вас є Норвегія, у вас є багато країн по всьому світу, починаючи від Катару, ви ще й не заклали скраплених терміналів, щоб возити з інших країн. Працюйте тут.
Може так статися, що ви підпишете з ними контракти по трубам, а труб не буде. Тому просто не зліть патріотів, які тихо дивляться за всім цим. І ось це дуже важливий момент. Треба зараз на рівні дипломатів присікати, випалювати просто вогнем. Всі бачать, чим завершується так званий дешевий російський газ. Він надто дорого коштує, тому що в додачу, крім грошей, доплачується ще людськими життями. Ну і, власне, Китай хотів завершити, що Трампу треба теж міняти політику, дивитися за цим, тому що він каже, що він перемагає Китай, Китай не йде на поступки, експерти кричать, що економіка світова в колапсі. На нас це теж зрозуміло, що внутрішнє злорадство працює, що та нам все рівно, хай вже весь світ котиться. Ну, не зовсім. Бо якщо піде світова економіка вниз, світова криза, Росії все рівно. А нам менше грошей будуть давати, менше можливостей для спротиву. Тому нам не дуже б хотілося, щоб пішло по саме цьому шляху. Трамп каже, дзвони ти мені, Сі каже, я не буду. Але Сі підписав 45 угод з В'єтнамом. 45 угод. Нагадаю, Трамп чомусь на щось ввів санкції проти В'єтнаму. Для чого? Ви не продавали нічого в В'єтнамі. По багатьох причинах, в тому числі воєнно-політичним. Але використовували В'єтнам, Індію, Індонезію як країни-альтернативи для Китаю, що розвантажувало економіку Китаю, виводило бабло просто з нього. Вони росли, да. В'єтнам виріс дуже сильно. 400 мільярдів зараз ВВП, у нас 200, щоб ви розуміли. А в них 400. І ростуть, далі ростуть, строять заводи, дороги, все, все росте, гроші йдуть, крутяться, всі ростуть по 6, по 7%. Але Трамп каже, ні, вам мита. Китай каже, стоп, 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 друзі, ми до вас. 45 угод підписали. Трамп каже, має 90 угод за 90 днів, а Китай вже зробив. І день не пройшов. Ось тут важливо міняти політику, робити її більш грамотною, тому що нам не потрібна світова криза. Я зараз говорю чисто про Україну. Є політологи, економісти, які думають про світ, які працюють на тому рівні. Наше завдання – зберегти нашу країну в цьому світі. Розумієте, ми і так сьогодні забагато для світу робимо, який дуже часто це і не цінує. От, але нам точно в світову кризу треба не потрапити. Тому, скажімо, від нас зараз це не залежить, але бачимо, що Китай намагається обігрувати Трампа. Ну а солдати, які, до речі, не можна виводити військовополонених на прес-конференції. Це заборонено. Але розказали гарні новини, хлопцям тут подобається, в Росію точно не хочуть, а їжу їм замовляють в американській мережі фастфуд Макдональдс. Кажуть, смачно, класно, Любимо Україну і треба робити обмін. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, яких гарних новин можна чекати від Трампа. І друге, чи дійсно можна чекати гарних новин від Трампа? Чи гарних буде в кавичках? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. 1 300 000 вас не підписані. Підпишитесь зараз, алгоритм підніме ці відео. Більше буде переглядів, більше зборів, швидше закриваємо, швидше доставляємо на поле бою. Друге, зробіть донат, 700 тисяч є, йдемо до 2 мільйонів. Кожна негативна емоція по відношенню до ворога повинна конвертуватись в донат. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!